Вітаю з магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляд Sinsay Home, показувати акційні позиції, трішки є також новинки. Я починаю з предкасової зони, бо тут е, також є акційні позиції, які відносяться до Sinsay Home. Тут двісті тридцять дев'ять, дивіться, така подушка, два в одному. <laughs> Класно. Ви її розкладаєте, потім ось сюди перес-, пересовуються ось ці штуки, вдягаєте як подушку, а коли вам не треба, то в цей чохольчик ви її отак, ну ось, будь ласка, як гарненько, да, виглядає. Знижка на неї сорок вісім відсотків. Також є цікава позиція, дивіться, яка ось, е, в такому кольорі за двісті дев'ятнадцять гривень, аж п'ятдесят два відсотки знижки, така як лисичка. І тут ведмедик. В чому тут фішка? Бачите, тут наперед ви вдягаєте, у вас ззаду виходить подушка зручна на голові. Мені зараз дівчина-консультант вдягала, а попереду це, ну, маска для сну. Ось така, також два в одному, сто шістдесят дев'ять тревел позиції. І ось ці рожеві, двісті дев'ятнадцять, це просто подушки, вони йдуть без знижки. Далі ось такі великі с-, ой, вибачте, будь ласка, е, <laughs> такі великі сумки продаються. Це новинки окремо висять, а і акційні позиції також повісили окремо. Так, зараз скажу. Так, отакі сумочки по п'ятдесят дев'ять великі, бачите, е, є в декількох кольорах. А тут у нас акційні позиції. Акція, ой, гляньте, двадцять дев'ять гривень. Отака величезна сумка, навіть розміри вам скажу, якщо вони тут вказані. Так, one size, тут написано, що є різні розміри, але я не розумію, скільки вона йде сантиметрів, а тут не написано. О, сорок п'ять на двадцять і на сорок сім. Ось такі сумки, дивіться, яка класна знижка, аж п'ятдесят один відсоток. Може, комусь треба, двадцять дев'ять гривень. Така, ну, зручна і міцна. Далі прийшли, це новиночка, сто вісімдесят дев'ять з інжиром. І бачите, всередині фольга, як сумка-холодильник, сумка по типу для пікніка. Мені подобається її форма, якось вперше, от така прям зручна, трішки витягнута і як наверх, як довгенька, да? сто вісімдесят дев'ять гривень, сімнадцять на вісімнадцять на двадцять п'ять. Тут далі йдуть такі ще сумки на розпродажі з сіточкою. Дивіться, Travel Box сто тридцять дев'ять гривень, всередині йде косметичка, потім там таке от відділення. Ні, дві навіть косметички, нічого собі, що в три в одному. сто тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка. Так, я так розумію, що да, три в одному. Три в одному ось такий сет, дві такі косметички, одна як, ну, пласка більшого розміру, меншого. Оці квіти, зараз будуть дівчата переоціняти, при мені перевірили, тридцять дев'ять біленькі, сині і ось оці фіолетові по тридцять дев'ять, тільки жовті по сорок дев'ять. Ось так у них прям кожного дня, вони сказали, ціни падають. <laughs> Далі, дивіться, ось бачите, на ці сумки розкладні сорок дев'ять гривень, акція сорок п'ять на сорок шість. Є з лимончиком, вона така велика розкладається, або ви її коли складаєте, вона така маленька, пласка, зручно з собою брати.
Сумка з шопер. Ось я хочу сказати, що оця з інжиром гарненька також сорок дев'ять гривень. Вони зараз переклеють всі цінники, це акція по тридцять вісім відсотків. І прийшла новинка в такому приємному кольорі, от вона якраз без знижки, сімдесят дев'ять гривень. Хочу сказати, що в розкладеному виді ця сумка сорок п'ять на п'ятдесят шість сантиметрів. І зараз актуально, <laughs> у нас дощ такий був в Одесі в два дні, шістдесят дев'ять гривень всього. Слухайте, от дивіться, парасоля, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, шістдесят дев'ять гривень. Невеликого такого розміру, зручно з собою брати. Ще ось така парасоля за дев'яносто дев'ять, та з полуничками дешевша, а ця ось за, ну, як я намальована, не знаю, із щось з мультфільму, мені здається. І тут іще Дісней також парасоля сімдесят дев'ять, ось така блакитна, гарненька. Ще зараз ще на цю подивлюсь. По сто сорок дев'ять, ось такі чорні. І Star Wars сто двадцять дев'ять гривень, ну, можна сказати, як більш чоловіча. Так що парасолі також зі знижками. Я далі йду в відділ Home, хочу показати ще ванну кімнату, там попері-, попереоціняли все. Також переоцінили, сказали мені окуляри. Я хочу нагадати вам, що знижки дуже великі, я покажу ось оце все на знижках, одяг в окремому відео, тому що, ну, <laughs> його нереально все більше і більше. Дивіться, вчора прийшла новинка, також про подорожі, да? сто вісімдесят дев'ять гривень, і зразу вони її на знижку ставлять. Ну так у них буває. Дуже красива ця подушка для подорожі за сто вісімдесят дев'ять гривень. І далі я йду у, у відділ розпродаж, написано ванна кімната. І так, тут також є розпродаж, я якось сюди не дійшла минулого разу. Хочу показати, гляньте, дозатор ось такий гарний, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, сорок дев'ять гривень. Ось оце красива, да, позиція, гляньте, як в формі мушлі з двома діленнями, це підзубні щітки, дев'яносто дев'ять гривень. Дуже оригінально, до речі, така вона пласка, от зручно, мені здається. Так, такий стаканчик сто дев'ятнадцять, хочу глянути. О, тридцять дев'ять всього дозатор. Гляньте, сімдесят дев'ять відсотків знижка. Який красивий дозатор. Класні знижки на оцю ванну кімнату. Так, це тільки те, що я перевірила, да? Якось в цьому куту стоять зі знижками. Глянь, така у них симпатична мильниця. сімдесят дев'ять гривень, написано, ні, сто дев'ятнадцять, це, мабуть, новинка. Щось тут повинно бути за сімдесят дев'ять гривень. Ось оця позиція, кошик для зберігання. Хтось його, правда, побив. Тут також такі банки по сто вісімдесят дев'ять. Так, щітка для унітазу. Ого, яка важка така, знаєте, міцна. Підставка оця Як фарфорова чи що, сто двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Дуже приємний колір, двісті шістдесят дев'ять, ось оцей бежевий матовий, але йде без знижки. Так, далі тут такі коробочки, як шухлядка, сто дев'ятнадцять гривень, це називається кошик для зберігання, аж шістдесят п'ять відсотків знижка. Так, далі це такий стілець, да, треба збирати, гляньте, для дітей, який класний. двісті дев'ятнадцять гривень, і пуф називається. На такий кошик знижка сто тридцять дев'ять гривень, ось так, песик намальований, тридцять сім відсотків знижка. Далі подушка така велика, до речі, це котик з вушками. Ой, хочу показати, глянь, такий класний, такий велика прям подушка оця, показую. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки, сорок п'ять на тридцять вісім. Так, далі йдуть ось такі подушки. Прибрала там стілець, щоб не заважав. Так, ось такі подушки по двісті шістдесят дев'ять, це без акції. І тут як акційний, начебто, да, цінник. Глянемо ці пуфи, ні, по триста тридцять дев'ять. Немає. А, оці переоцінили. Класно, це, мені здається, на подарунок дуже прикольно. Гляньте, оце подушка. І оцими лапками вона тримає, е, всередині невеличкий плед. От як дві позиції. Таке на подарунок, мені здається, дуже гарно. Є он в бежевому кольорі і в такому приємні на дотик. сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки, сімдесят на дев'яносто плед і подушка тридцять п'ять на тридцять п'ять. Або в такому кольорі, або ось в такому за сто вісімдесят дев'ять гривень. Зверху йдуть фоторамки по сімдесят дев'ять, по шістдесят дев'ять. Ой, цей красивий такий класний, мені здається. О, клас, тільки не бачу, скільки коштує. Я хочу показати кошик для зберігання. Ой. Так, ось він такий, бачите, кольори дуже приємні, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Що мені подобається, такі ручки сюди, знаєте, більш зручно. дев'яносто дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Ось такий великий також дев'яносто дев'ять гривень, кому потрібні кошики для зберігання. Ось з такими класними бубонами, також ручки зручні, сто сорок дев'ять гривень. А ну, подушка для принцеси, гляньте яка. Так, подушка для принцеси за сто шістдесят дев'ять гривень, ось. І тут позиція знову такий, як плед, як, ну, брати на природу, триста вісімдесят дев'ять, сто двадцять на сто сорок. Такий, бачите, більш цупкий. Далі у нас сюди в дитячому відділі Hello Kitty. Це у них як окрема завжди, ну, поличка така, тому що популярний дуже бренд, виходить, ну, як їхня така, як підбренд, як це сказати. Так, оце без знижки йде подушка триста вісімдесят дев'ять, а оця, мабуть, все-таки зі знижкою. Ой, Hello Kitty, вона з ножками такими. Ні, мабуть, також без знижки. Ні, зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так, такої форми якось, не знаю, це більше, знаєте, як іграшку з собою там дитина може носити. Бачите, воно таке м'яке, ой, і зручне. сто шістдесят дев'ять гривень, ось така, як подушка-іграшка, скажімо. Також іще Це без знижки йде такий пуф. От без знижки сто шістдесят дев'ять коштує. Так можна за дев'яносто дев'ять, да, взяти. Набагато зручніше. Так, в дитячому відділі, ну, більш-менш я так пройшла. Ну, ще ось такі кошики, гляньте, сто дев'ятнадцять гривень. Ось ці такі прям цупкі. Без знижки двісті дев'ятнадцять і на знижці ці зелененькі по дев'яносто дев'ять гривень, гляньте, шістдесят три відсотки знижки. Я ж хочу ще відділ канцелярії і посуду там показати. А ще далі. Ось такі мені сподобались килими. Гляньте, який килим гарний. Щось я його до цього і не бачила. Такий білий, приємний. Так, оце килим, він іде на знижці. Зараз скажу його розміри. сто вісімдесят дев'ять гривень, сорок на сто, він метр в довжину іде зі знижкою. Далі зі знижкою тут іде рушник ось цей сірий. Так, подивимось, він іде з малюночком. Ой, навіть там рушники є по п'ятдесят дев'ять, вони таких в самий низ склали, да, оці акційні. Оцей синій такий п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тільки відірвали, де ж подивитись його розміри, щоб не розкладати. дев'яносто дев'ять чорний, п'ятдесят, дивіться, з золотою ниткою, з крючком, що зручно. дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на сто, махровий рушник п'ятдесят на сто. Оцей, мабуть, також такого розміру п'ятдесят дев'ять. І далі отакі сірі по сімдесят дев'ять. Гляньте, з малюночком і також з крючком сімдесят дев'ять. Так, one size. А який розмір one size? Так, а де ж розмір не заклеїли? Не бачу, бачите, розміра не видно ніде. Так, ось такий сімдесят дев'ять. Може, такого ж розміру. Так, потім підійду, складу дівчатам. Так, більше рушників я тут не бачу на знижках. І хочу трішки показати відділ канцелярії. Дивіться, поприходили ось такі новинки. Так, сюди перейду. Це органайзери. Якраз зараз всі готуються до школи. Бачите, як для ручок і олівців. Ось оцей органайзер за п'ятдесят дев'ять гривень. Такий, сказали, раніше у них був, а рожевого цього не було раніше. Так, такий органайзер коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Оцей рожевий, але він на більше ділень іде, ну без знижки. А ці чорні по п'ятдесят дев'ять, от кому треба. Далі блокнотів багато зі знижками дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі, як пеналик. Ой, це такий класний пенал, мало того, що антистрес, силіконовий, не промокає. Вообще дуже прикольний. п'ятдесят дев'ять гривень, гляньте на нього, знижка сімдесят три відсотки. Ось такий пенал за п'ятдесят дев'ять, ще й з ручкою йде. Далі ось такий блокнот п'ятдесят дев'ять. Тримач кабеля тут висить за двадцять дев'ять гривень, ось такий симпатичний. Далі набір ручок шість штук, тридцять п'ять гривень. І ще ось такий тримач кабеля тридцять п'ять гривень. Розпродажі ручки дуже симпатичні по двадцять дев'ять гривень, є по п'ятдесят дев'ять. І ось іще такий, як пенал, косметичка лахмат, лахматий, такий сто дев'ятнадцять гривень, пуш-, пушистий.
Далі тут у нас для ноутбука сумки по двісті тридцять дев'ять гривень ідуть в різних кольорах. І ось такі для нотаток, бачите, різнокольорові, шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. І ще ось такий для нотаток за дев'яносто дев'ять гривень більшого розміру. Дивіться, ручка йде, такий він як екошкіра, дуже приємний. За, е, так, оце аж шістдесят три відсотки знижка, дев'яносто дев'ять гривень. І тут такий маленький також є, як нотатки. Далі багато блокнотів на знижках, шістдесят дев'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень. Бачите, скільки у них такі знижки великі. Щ-, зараз треба брати, мабуть, вони завезуть нову колекцію до школи. Тому що це зі старої колекції треба розбирати. Далі такий блокнот шістдесят дев'ять гривень. Ну, великий вибір, я хочу вам сказати, блокнотів зараз зі знижками за п'ятдесят дев'ять гривень. Купити такий, бачите, с-, е, уд-, зручний дуже. Треба брати по п'ятдесят дев'ять гривень також. Так, з цієї сторони подивимось все, що я показувала, мені здається. Ну, може, ще більше скатерті для столу з'явилось знижок, чим було. Це все форми для випічки я показувала. Також ось пляшечки ще такі з'явились, бачите, на знижці дуже симпатична, сто п'ятдесят дев'ять, ага, це Hello Kitty дуже гарно виглядає. Або ось такі по шістдесят дев'ять контейнери, також дитячі, отакий за сімдесят дев'ять, сорок сім відсотків знижка, і шістдесят дев'ять ось такий з малюночком. Ну, зараз от більш актуально становиться, да, ці контейнери всі. Ну, до школи, може, там збирають, чи кудись на пляж беруть люди. сімдесят дев'ять гривень, ось така пляшечка коштує. Далі, так, у відділі посуду пройдемо, глянемо уважно. О, ще такі з'явились. Ось оці були, да, такі три штуки. Гляньте, сто сорок дев'ять гривень, скляний, такий важкий, з бамбуковою кришкою, саме плаский. сто сорок дев'ять, тридцять два відсотки зразу на нього знижки. На жаль, не написано, наскільки він іде літрів. І ось меншого розміру сто дев'ятнадцять гривень із цієї ж серії скляного. І далі ще меншого розміру, такий більше, бачите, така кришка мені подобається, що вона як міцно з-, ой, ну так нам, мабуть, не можна, як я роблю. <laughs> Так, шістдесят дев'ять гривень найменшого розміру. О, є ще такий великий. Тут їх прям так багато розмірів, бо якби написали, було б, ну, краще. сто тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка на нього. Далі набір із таких тарілочок, як таця, да, для подачі дев'яносто дев'ять гривень. Так, мейт написано матового кольору, дві штучки, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. Таця і в блакитному кольорі також дев'яносто дев'ять гривень. Це все я показувала. І далі в понеділок у мене був випуск, я там залишу посилання, те, що я показувала. шістдесят дев'ять гривень, ось така лійка, вона йде з ситом. Тут от намальовано, да, що от кран, отак. Там просто однією рукою мені не дуже зручно її показати, як воно. п'ятдесят дев'ять відсотків знижка.
З цього, що я ще не показувала. Так, пройдемось. Ой, а це що таке не було, мені здається. сто сорок дев'ять, щось новеньке, да? сто сорок дев'ять, також як, як ситом, гляньте, як воно так. Ага, в формі, мені здається, кіт, кі, ну, кит, кит. Друшляк. Це такий друшляк. Який цікавий друшляк, ось намальовано. Так, от сюди, а воно потім стікає вода, да? Ну, отакий друшляк. сто сорок дев'ять гривень, ну ладно. <laughs> Не бачила ніколи такої форми друшляків. А, ну я ванну кімнату ось уже вам допокажу. двісті, а, ні, це для кухні. двісті шістдесят дев'ять, тут і дозатор, і стаканчик, і ось такий скребочок, до речі, м'який, приємний на дотик. Далі сюди постільної білизни ще більше, мені здається, з'явилось, да, на знижках. Так, і пройдемо ще трішки по посуду. Що тут цікавенького? Ой, який гарний, да, цей, як сказати, кувшин чи глечик. Ага, ну він без знижки йде. Так, сто дев'ятнадцять гривень, дуже гарний, важкий такий. Ой, оцих не було. Глянь, така форма цікава, як пляшка, як під, для молока чи для напоїв. Без кришки двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, але не написано, що це саме, да? двісті шістдесят дев'ять гривень новинка. Ну, для чого? Мені здається, кожен сам вирішить, для чого йому. Тут розпродаж на все. А ну, давайте глянемо, цю я штуку не, дос-, не діставала. Це як фруктовниця. А, так це новинка, це не розпродаж. триста вісімдесят дев'ять гривень. Чи як тортівниця. Так, далі. Оці всі стаканчики я показувала на знижках по чотири штуки, гарні ціни. А, гляньте, які ще кувшини такі переливаються. Ось так. Гляньте, поприходили також гарні, да? Получається двісті шістдесят дев'ять гривень. Гарненький кувшин. Так, ну це новинка. Я хочу більше акцій. Посуд по розпродажу по сімдесят дев'ять гривень. Оце все я показала, це я вам посилання залишу в описі під відео, щоб ви, ну, подивились минулий випуск. Там майже, ух ти, багато всього показую. Бачите, які у них сети зараз приходять для прибирання. Тут іде ось така на швабру вдягати щітка, також іде. <laughs> Так, ну це я зрозуміла. Чи це просто як... Що таке? Ні, це така, ну да, на щось її ж вдягати, вона на резинках. Сет із сіми позицій. Так, оце відро, спрей, потім ще ось такий спрей. Що там ще дві отаких повинно бути. Ще одна велика тряпка, я бачу, повинна бути в цьому наборі для прибирання. Що люди подіставали кудись її, мабуть. Ну, може таке бути. Оцей весь сет із сіми позицій, із сіми треба підходити до дівчат питати, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Подушки на розпродажі сто дев'ятнадцять гривень.
Минулого разу чоловік штук сім взяв при мені. <laughs> Він так їх складав прям. Так, і ось такий килимок триста тридцять дев'ять на знижці. Ну тут, давайте оцей футбольний м'яч може на знижці. Да? Такий килим великий дуже. Так, отакий килим. Ні, п'ятсот дев'яносто дев'ять без знижки. Для хлопців такий на подарунок буде класно. Що тут у нас в цьому відділі? Ну, от кошики ще по дев'яносто дев'ять, по дев'яносто дев'ять. Кошики для зберігання, прям розпродаж класний. Тут по сімдесят дев'ять ось така як підставочка. Це відділ декору сімдесят дев'ять гривень. Так, це я не показувала якось минулого разу тут пройшла. Дивлюсь, що цікавенького ще є. Так, по сто дев'ятнадцять, ось така підсерветниці дуже файно виглядає в такому золотому кольорі. сто дев'ятнадцять, сорок шість відсотків знижка. Підсвічників багато зі знижками. Ну, це я точно показувала і свічки, і підсвічники. На квіти також є акції. Там я показала на вхо-, на вході, а тут розпродаж написано. Така квітка шістдесят дев'ять гривень. Чотири ось таких, ну, е, е, як глечики, ковшики, вилетіло з голови, с-, висаджувати квіти. сорок дев'ять гривень. Так, для квітів саме, бачите, висаджувати з цією підставочкою. Далі є отакий декор для саду по п'ятдесят дев'ять гривень. Є їжак, а ось такі квіточки сто шістдесят дев'ять. По тридцять дев'ять ось пооціняли квіточки, ці гарні дуже, такі красиві, да? Ой, а ці зверху, глянь, такі гарні, я їх не пам'ятаю в цьому срібному. Ой, як красиво виглядає. Мені здається, це як новинка. Щось було схоже, бачите, цей в золотому, а мені в срібному більше подобається. Мабуть, така ж ціна триста тридцять дев'ять, да, триста тридцять дев'ять. Орхідея в такому срібному вазоні. Класно виглядає. І вази на знижках, от по шістдесят дев'ять оці верхні вази. Ой, це я не пам'ятаю таку, гляньте яка. А, також новинка. Ось така ваза сто дев'ятнадцять гривень коштує. Я на цьому буду огляд свій закінчити. То виходить, що я так сказала, що швиденько п'ятдесят дев'ять щось така ваза. І по тридцять дев'ять навіть є вази. Бачите, оце все я показала в минулому випуску. Ось оця полунична і лимонна серія, це все розпродаж. Зараз з-, вже заходять осінні, ото приходили там сумки з декором осінні, тому це все розпродають і буде вже новий декор, і щоб було місце, де, куди це виставляти. Огляньте, стілець можна купити зі знижкою тридцять два відсотки, сто сорок дев'ять гривень. Так, він іде розмір тридцять п'ять на тридцять чотири і ще тридцять п'ять, отут заклеїли тридцять п'ять на тридцять п'ять, він так розкладається, просто, ну, як табурет, виходить, за сто сорок дев'ять гривень або таку сумку за сто тридцять дев'ять гривень, будь ласка, можна купити.
Цей стілець я не бачу, є на них вже знижки? Я думаю, що є. Ага, оцей нижній, бачите, триста тридцять дев'ять гривень, такий як стілець шезлонг. А взагалі стільці у них гарно порозбирали. Пам'ятаєте, такі великі були стільці, все порозбирали дуже добре. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.